Угорщина погрожує ЄС мігрантами. Угорщина заявила, що може почати перевозити мігрантів, які прибувають на її кордон, прямо до Брюсселя, якщо не вдасться розв'язати суперечку з ЄС щодо штрафів за її політику надання притулку. Європейський суд оштрафував Угорщину на двісті мільйонів євро плюс щоденний штраф у розмірі одного мільйона євро за невиконання рішення суду про захист прохачів притулку. Орбан вже пообіцяв помститися за це рішення. В Угорщині заявили, що переговори з Єврокомісією розпочнуться у вересні. Якщо ці переговори не будуть успішними, Угорщина може почати видавати мігрантам квитки в один кінець до Брюсселя. Окремо цього тижня правозахисні групи розкритикували Угорщину за те, що вона відкликала державний притулок для українських біженців, які прибувають із регіонів, не зачеплених безпосередньо бойовими діями на лінії фронту. Група угорців із західного Закарпаття України тимчасово залишилася без даху над головою після переїзду, хоча Гуляша сказав, що гуманітарні групи допомогли надати їм житло. Збережи. Підпишись. Поширь.